Про найголовніше, чим жили сьогодні в Україні, дізнайтеся з випуску «Гамма новин». У студії Марина Мікульська. Вітаю вас, говоритимемо про таке. На Донбасі щодня більше загиблих від снарядів мирних мешканців. Гуманітарну допомогу Україні слідом за Німеччиною шле вже й Польща. Допомога держави на папері. Переселенці зі Сходу ладні повертатися додому під кулі, аби тільки не поневірятися без житла та роботи. Нацбанк в облозі пікетувальників. Люди не в змозі повертати доларові кредити через постійно зростаючий курс. Суцільні бійки в Київській міськраді чубилися як депутати в залі засідань, так і мітингувальники під будівлею. Кількість загиблих мирних жителів Донецька зростає щодня. Минулої доби від артилерійських обстрілів міста загинули п'ятеро людей. Понад двадцять осіб отримали осколкові поранення.
Цей обстріл Куйбишівського та Київського районів тривав з п'ятої години вечора і до опівночі. Снаряди знищили житлові будинки по вулицям Зоологічна, Червонопартизанська, П'ятницька. Пошкоджені багатоповерхівки по вулиці Куйбишева. Снаряди влучили також у будівлю ЖЕО, торговельний центр «Амстор» і магазин «Волна». Пошкоджені газові мережі. Сьогодні у Донецьку стріляють від ранку, знову ж таки у Київському та Куйбишівському районах. Щодня Донецький аеропорт витримує щонайменше до п'яти атак.
Донецький аеропорт залишається в межах тих, яких він і був. Дійсно, будівлі постраждали дуже від постійних обстрілів щоденних. Проте казати про те, що через це аеропорт буде залишений, немає підстав. Наші українські військові тримають надійну оборону.
У Маріуполі відновило роботу Донецьке обласне управління Ощадбанку, і люди нарешті зможуть знову отримувати заробітну платню у банкоматах. У Києві уже розвантажили третю зі ста дванадцяти вантажівок з гуманітарною допомогою з Німеччини.
Робота з розвантаження зараз триває, і нагадаємо, що цей гуманітарний вантаж містить модулі, з яких будуть побудовані містечка для тимчасового перебування біженців.
Тим часом до України вже прямує гуманітарна допомога з Варшави, повідомили в ер ен бе о. Польські волонтери і приватні фірми зібрали для військових і переселенців предмети особистої гігієни, побутову хімію, теплий одяг та медикаменти. Дмитро Булига, Гамма новин.
Відновлено рух пасажирських потягів із Луганська. Щоправда, поки йдуть вони із запізненням. Склад на Київ на вокзалі затримався на одну годину. Управління Донецької залізниці обіцяють, що поїзди в Луганському напрямку рухатимуться за розкладом. Учора ж пасажири в різних містах масово здавали квитки. В районі станції Синцянівка, що на Луганщині, було підірване залізничне полотно протяжністю у дванадцять метрів. Залізничникам вдалося за стислий термін відремонтувати пошкоджені колії. Нагадаємо, що залізничне сполучення з Луганськом було відновлене лише два тижні тому. Переселенців зі Сходу та Криму можуть залучати до будівництва в рамках проекту «Стіна». Про це заявила сьогодні на брифінгу міністр соціальної політики Людмила Денисова. Вона наголосила, що центри зайнятості можуть надати переселенцям до п'ятдесяти тисяч робочих місць. На даний час зареєстровані близько триста п'ятдесят тисяч переселенців, і половина з них – працездатні люди. Але до центрів зайнятості звернулися лише тринадцять тисяч осіб.
Ми все ж таки хочемо, щоб ці всі люди, які зараз приїхали, вони були теж зайняті. Вони були, ми розуміємо, що не всі вони розторгли ці трудові договори, які у них є з цими підприємствами, з яких вони були працевлаштовані в районах АТО. І можна за різ-, на різних умовах працевлаштуватись. Ми не будемо у них спрашувати трудову книжку, диплом, освіту, яку вони отримали. Ми все це зробимо самі.
Глава Мінсоцполітики підкреслила, якщо переселенець став на облік в центрі зайнятості, то він може розраховувати на отримання адресної допомоги від держави чотириста сорок дві гривні для працездатних осіб. Непрацездатні отримуватимуть вісімсот вісімдесят чотири гривні. Це діти, інваліди і люди похилого віку. Загалом на родину передбачено не більше двох тисяч чотирьохсот гривень допомоги. Адресну допомогу держава пропонує переселенцям зі Сходу витрачати на оренду житла в інших регіонах. Утім, на ці кошти не можна навіть прогодуватися, не те щоби зняти квартиру, кажуть експерти з нерухомості. Оренда житла в містах, куди масово переїхали переселенці, зросла у кілька разів. Люди не можуть і продати власне житло, щоб купити в іншому місті і почати нове повноцінне життя. Зі спеціалістами з нерухомості поспілкувалася Ксенія Бойкова.
Оля приїхала до Києва з Донецька. Там у неї був свій маленький бізнес. Через бойові дії його довелось закрити і шукати роботу в іншому місті. Батьки Олі з Кіровського. Коли там перестала працювати шахта «Комсомолець Донбасу», вони виїхали до родичів в Кіровоградську область. Квартира залишилася без нагляду.
Ждем ситуации, которая б- произойдет в стране. Если ситуация не улучшится, то вообще планируем ее продать. Но Куда продавать, кому продавать, потому что цены очень низкие.
Повертатися в Д Н Р Оля не планує, хоча й у столиці нелегко. Каже, ярлик Донецький супроводжує всюди. Це відзначають більшість переселенців зі Сходу. Навіть знайшовши роботу, жителі Донеччини та Луганщини не можуть знайти собі житло. За словами засновника Донецької агенції з нерухомості Олени Маленкової, є люди, які не хочуть повертатися вже додому, але не мають можливості придбати власну оселю в іншому місті.
На территории нашего региона у людей осталась собственность. И там осталось довольно много этой собственности на очень большие суммы денег. И для того, чтобы здесь сегодня что-то купить, как говорил Кот Матровский, надо сначала что-то ненужное продать.
В Асоціації фахівців з нерухомості пропонують програму доступного житла від приватного забудовника. Переселенці на вигідних умовах можуть купити чотирнадцять квартир у котеджному містечку під Києвом. А от держава, визнають, забезпеченням переселенців житлом не переймається.
То, что касается государственных программ, их нет в принципе, взагалі. Вот сейчас только э, стали говорить о том, что переселенцам будет, будет компенсированы какие-то деньги там в размере, по-моему, восьмисот э, гривен за э, аренду жилья.
Державні програми нібито повинні були існувати. Про два закони, наголошують експерти, чиновники говорили дуже довго і голосно. Перший документ про соціальне житло прийнятий у дві тисячі четвертому році. Другий закон про доступне житло і кредитування молоді. Однак про обидва закони всі забули.
В конечном итоге именно эти сегодня законопроекты должны были решать вот эту экстренную ситуацию. Что мы видим, они не только не решают, они еще и тех граждан, которые сегодня попали в эти законопроекты, особенно молодежное кредитование, государство полностью от них отвернулось, и они сегодня сам на сам со своими проблемами, с банками и так далее.
Держава повинна насамперед допомагати своїм громадянам, а не банкам, підкреслили експерти з нерухомості. В інакшому випадку програють і народ, і сама країна. Ксенія Байкова, Олександр Малий, Гамма НОВИН.
Як переселенці з Донбасу вплинули на ситуацію з орендою житла в інших регіонах України? Як людям знайти житло за прийнятну ціну та як не стати жертвою шахраїв? Про це в програмі «Наголос» говоритиме юрист з питань нерухомості Юрій Піта одразу після випуску новин. У Києві сьогодні пікетували Національний банк України. Під стіни будівлі прийшли українці, які брали іпотеку в іноземній валюті. Кілька років тому курс був п'ять гривень за долар. Зараз людям доводиться виплачувати за курсом тринадцять. При тому, що доходи їхні лишилися старими. Люди вимагали від ен бе у допомогти розв'язати проблему з валютними кредитами.
Понад сто людей зібралися вранці біля будівлі Національного банку. В руках вони тримали плакати «Нацбанк грабує українців». Банківські вікна – це добра мішень. Хто міг – свистів.
Серед пікетувальників Олена. З чоловіком вона взяла у дві тисячі шостому році кредит на квартиру на тридцять чотири тисячі доларів. Тоді це було сто сімдесят одна тисяча гривень. На сьогоднішній день родина сплатила уже триста тисяч. І кінця платежам немає.
Ми не можемо навіть дозволити собі зробити ремонт, тому що два роки у нас тільки з дві тисячі шостого до дві тисячі восьмого було на те, щоб ми, ну, якось могли заробити гроші, а потім перший скачок, і ми ці гроші, які в нас там були трошки заощаджені, ми все їх потратили на, на долар.
Ця киянка теж брала валютний кредит у дві тисячі восьмому. Банкіри, каже, їх запевняли, курс стабільний, проте вся родина досі не може виплатити кредит.
Нам немає просто реально за що жити. У мене працює вся сім'я. За п'ять років жоден з моїх членів сім'ї не був у відпустці, бо ми гасили борг. На сьогоднішній день, коли курс вже тринадцять, це нереально. Тобто п'ятнадцять років, які лишилося гасити оцих кредитів валютних, це будемо годувати Нацбанк.
На сьогодні вісімдесят шість тисяч українців виплачують кредити, узяті з дві тисячі шостого по восьмий роки. На міжбанківській валютній біржі кажуть, відповідальність за валютний кредит несе банк, громадянин та Національний банк. Для виходу із ситуації ці три сторони повинні знайти компроміс.
Швидкого вирішення цього питання немає. Є тільки бажання знайти терпіння, шукати консенсус з комерційними банками, затверджувати його в Національному банку. Було подано біля одинадцяти проєктів законів виходу з цієї ситуації. На жаль, тільки один був компромісним і дуже важко він проходив Верховну Раду.
Проблему валютних кредитів можна вирішити за один день, була б лише воля Нацбанку, запевняють у Міжнародному інституті бізнесу.
Національному банку розробити програму цільового рефінансування тих банків, які видали валютні кредити на суму видачі кредитів. Дати таке рефінансування по досить пільговому курсу, по досить пільговому, на термін мінімум десять років.
Якщо Національний банк України зробить це, підкреслюють у Міжнародному інституті бізнесу, то українці понесуть мінімальні втрати. Марія Гриценко, Олександр Малий і Максим Расамахін. Гамма новин.
Президент України підписав закон про люстрацію. Інформація розміщена на офіційному сайті глави держави. Закон очищення влади визначає правові та організаційні засади перевірки державних службовців і прирівняних до них осіб, посадових осіб органів місцевого самоврядування з метою відновлення довіри до влади та створення умов для побудови нової системи органів влади у відповідності до європейських стандартів. Нагадаємо, закон про люстрацію Верховна Рада ухвалила шістнадцятого вересня із другого читання. Мітингували і билися сьогодні під Київською обласною державною адміністрацією. Останнім часом там проводить свої сесії Київрада. Не обійшлося без бійки і на самому засіданні. Наслідки обох потасовок – розбиті двері адмінбудівлі і два питання, які столичним депутатам таки довелося розглянути. Подробиці подій Ольги Калініної.
Все почалося з мирної акції протесту киян, незадоволених щільною забудовою столиці. Кажуть, прийшли нагадати депутатам, що земля – це власність громади.
Місто Київ це, це е, місто киян, дарничан, оболичан, ну тобто будь-якого району міста Києва.
Вимагаємо призупинити, зупинити незаконне будівництво, крадіжки громадських територій.
Згодом до акції приєдналися паркувальники. Вимагати прийшли відставки заступника директора «Київтранспарксервіс» Астахова.
Спромігся розіслати по всьому місту Києву підприємцям, які саме легально працюють на підставі договорів з ка пе «Київтранспартсервіс», листи про те, що вони працюють нелегально, про те, що на їхніх майданчиках будуть укладені інші договори.
Усім натовпом паркувальники пішли до депутатів в кабінети. Шлях їм перегородили правоохоронці. Паркувальників до зали засідань таки пропустили, їм навіть вдалося поспілкуватися з мером.
Це принципове питання для мене. Людина прийшла, кажуть, нічого не змінилось, нічого не змінилось, що знову вимагають ті хабари і так далі.
Перейти в робоче, да, якесь русло.
Я дав завдання е, е, Служби безпеки, за, е, його за, е, почали слідкувати, записали все, е, затримали. Зараз іде слідство і ключове завдання, щоб іншим не повадно було.
Нову бійку спровокував проєкт радикалів. Вони запропонували скасувати оплату житлово-комунальних послуг для киян-учасників АТО. В ударі пропозицію назвали популізмом. У президії міськради зазначили, проєкт не пройшов розгляд усіх профільних комісій. Після десятихвилинної перерви проєкт про скасування оплати послуг Ж К Г для учасників АТО до порядку денного таки внесли. Втім, голосувати за нього будуть тільки після того, як документ розглянуть усі профільні комісії. Ольга Калініна, Кирил Новожилов, Гамма НОВИН.
І наостанок інформація для переселенців із зони АТО та Криму, які хочуть проголосувати на парламентських виборах двадцять шостого жовтня. Щоб перевірити свої персональні дані в списках виборців, їм треба до двадцятого числа звернутися у відділ ведення Державного реєстру виборців за місцем тимчасового проживання із паспортом. Зокрема, в Києві адреси виборчих дільниць такі.
Відділ ведення Державного реєстру виборців Голосіївської райадміністрації, проспект сорокаріччя Жовтня, сорок два. Відділ у Дарницькому районі на вулиці Кошиця, одинадцять. Відділ ведення Державного реєстру виборців Деснянської райадміністрації, проспект Володимира Маяковського, двадцять дев'ять. Дніпровської райадміністрації по бульвару Праці, один дріб один.
Відділ ведення Держреєстру виборців Оболонської райадміністрації, вулиця Маршала Тимошенко, шістнадцять, Печерської райадміністрації по вулиці Суворова, п'ятнадцять, відділ у Подільському районі на площі Контрактова, два, відділ ведення Державного реєстру виборців Святошинської райадміністрації, вулиця Крамського, десять, у Солом'янській райадміністрації на проспекті Повітрофлотський, сорок один і відділ ведення Державного реєстру виборців Шевченківської райадміністрації Києва на вулиці Щербакова, сорок дев'ять.
І на цьому випуск добіг кінця. Дякуємо, що дивилися. І до наступної зустрічі у Гаммі новин.